Всім привіт! Така в нас погодка змінилася сьогодні. Трохи дощить, росу робить поки що. Землю не промочує аж ніяк. Робить росу, але плюс в тому, що трохи знизилася жарища ота. Я щойно привела Бусю і йшли мимо городу, не по городу, а мимо ось так транзитом. Позавчора покосили в садочку. І вчора не була на городі. Останнє, що була, це позавчора ввечері, як поливали сухоцвіти. Зараз хочу сходити, подивитися, що там та як. І знову чую, крапельки дощу падають. Ммм, яка ожина смачна. Огірочки в цьому році дуже радують. А шкода, що заморозки дуже попсували ось цю сливу, яка купувалася свого часу на базарі як алича. Але вийшла жовта слива дуже-дуже смачна. Дуже гарно щороку цвіте, але заморозки більшість цвіту попсували. Що робить? Дивіться, які соняшники в нас, фотозона така. Город як вишиванка, <laughs> хтось писав. Огірочків дуже багато. Цьогоріч зав'язь, перчик там. Так, що тут мій куточок флористичний, люфичка. Росте ось яка пообцвітала. І цвіте сьогодні також із зав'язю. Бачите, добирається до гори, добирається. І на тій стороні вже квітне. Чудова сьогодні погода. Після спеки завжди таке полегшення, якщо така, такі дні. Хай і не промочує землю, але дишиться легше. Угу. Яка краса. Квітне. І тут ось, це вчора ось відцвіло. Все з зав'язю квітне. Помідорки. В тому році вже свої їли, а в цьому році ще холодом їх мучило цілий травень, тому ще немає.
Скільки діток малини наросло. Вчора, до речі, мені на Viber писали, що вже куштували мою малинку. В тому році восени посадили люди і вже є перші ягідки. Ось вони, до речі, у мене в дворі також є перші ягідки вже. Ну, велика віддача буде врожаю вже з оцих пагонів. Адже це малина не літня. Цибулька ще стоїть. Я напишу продавцю, спитаю дозволу, чи можна мені на такий загал величезний виставляти її контактні дані. І потім уже, чи просто ім'я її назвати, а телефон не виставляти, тому що аферистів і всяких дуже багато. Не хочу я бути яблуком роздору. Мені людина потім напише, на що ви виставили мій номер і так далі. А цибуля дуже гарна. Тут також помідорів ще немає. Зав'язь є, але помідорів ще спілих немає. Навіть вітру сьогодні немає. Треба подивитися, може вже білокрилка літа, може вже можна кукурузку готувати, а? А ні, ще. Ще ні. Ще не можна. Вона в нас пасинкована. Просто пасинки наростають раз за разом. Наші кавунчики. Поки що ось такі лише. Там он видно. Дуже холодно було. І там он такий лежить. Дуже холодний був червень. Але стараються. <laughs> Дивіться, який. Я поливала, мама носила воду, а я поливала три дні тому. Я тебе таким тут не бачила. Ти був значно менший, напевно, що я тебе й не помітила. Дуже від спеки попідсихало листя на буряці.
Я так скажу, що навіть якщо це проходить такий дощик, який робить росу, не мочить землю, робить росу, але все одно так гарно воно все на рослинах реагують, коротше, рослини на все це. Вони чи то листям п'ють ту воду, але робиться, робиться все веселіше, навіть той самий бурячок. Ну, і не печеш сьогодні. Так, доходжу до своєї святая святих. Дуже багато жовтого кермеку у мене. Подивлюся, ще пару гілок уже зрізала, а ще не всі розквітли. А це що за краса? Який красунчик. Є такі, що... Ага, ось який красунчик. Це просто світло такий бузковий, світло-світло, і он такий самий буде. Добре, що не тільки жовтий. А там уже який буде. Я купувала суміш, купувала синій. Купувала такий персикового відтінку. Можливо, він ще десь отут буде з оцих. Ще не всі випускають. Ось є білий кущик. І це також такий ніжно-ніжно відтінок такого бузкового, ніжний чи рожевого, не знаю, як назвати. Він ще тільки випускає бутон. Гарненький. Вперше вирощую кермек. Поки що мені подобається. В цій красі якось і в душі спокій, коли дивишся на таку красу. Треба сполоти хризантеми. Дуже я ними задоволена, дуже задоволена. Є в планах у мене придбати маточники інших кольорів шаровидної хризантеми. Ну, ця дуже гарна і без крапельного поливу, а шикарна просто. Черенкувала, живцювала, вибачаюсь, я сама. Кожен оцей кущик починався з ось такого живця одненького, по одній стеблинці. А тепер дивіться, як накущується. До вересня місяця ще буде дуже гарна. Це жовта. В основному це все жовта. Де не жовта, я ось бачу. Але також не пам'ятаю, який це колір. А так це все жовта.
Накрапає дощик. Ось така краса у мене відкривається із сухоцвітів. Не знаю, коли її зрізати. Я ж кажу, перший рік я вирощую. Геліптерум позавчора я зрізала і залишається. Боже, я зрізала, було дуже мало тут оцих пуп'яночків. Була б спека, вони сьогодні б, може, відкрилися. Наростає дуже швидко, дуже гарно. Мені подобається. Квасоля наростає. Квітне як красиво. Не знаю, я в цьому оце йду зараз тихо так. Ну, там хтось щось пиляє, то неважливо. Я в своєму світі. Я йду і думаю, коли оця краса буде випускати стрілку. І от зараз у мене на душі спокійно. Я дивлюсь на оцю красу, що її треба буде, ось пройдуть дощі і зрізати. Красуню оцю. І ці кавуни дуже гарно себе почувають. Ой, скільки оцього е, відстрочив оцей час достигання, оцей холодний червень. Які б ті кавуни вже були. В тому році в липні ми вже їли свої кавуни. А в цьому році ще ні. Цікаво. Оці чотири рядки і пару кущів отам, де ми проходили, але е, ті, що я показувала зав'язь, то із стаканчиків мої кавуни. А от там я також пару кущів насаджувала, і оці два рядки я віддала за чотири пакетики насіння сто шістдесят гривень. Ну, побачимо, що тут будуть. Тут талісман і його аналог якийсь, я не пам'ятаю, він тільки зав'язується. Хоча, дивлячись, які зараз травні холодні, а вересень може бути ого-го який спекотний. В тому році в жовтні ще поливали полуницю, щоб не посохла. Уявіть, така спека була. То ще достигне повним ходом, ще будуть кавуни, і дині, і помідори будуть. Дивлюся, в тому році, де я замовляла маточник хризантем, та людина зараз продає помідори домашні, по тридцять гривень відправляє. Ну, тепліше у них. Я не пам'ятаю, яка область, але тепліше набагато. То відправляє вже по тридцять гривень помідори. Я не знаю, чи є вони зараз в наявності, чи по мірі достигання, звичайно ж. Беруть люди, беруть, навіть з урахуванням доставки беруть, тому що по вісімдесят гривень. Може, де в містах і дешевше, а як отакі села, як у нас, логістика, доставка, відразу все зростає у ціні. Відразу. Я б мріяла, щоб у нас у магазині, наприклад, помідори були по тридцять гривень. Дуже гарні веселі кущі кабачків, хоча з весни таке сходить негодне, таке слабке. Ти на нього дивишся і думаєш, та коли з тебе той лад буде? А вони он красені, зебра, до речі, а, дякую, що і слухаєте мене, і дивитеся, і, і писала людина, що в коментар був, що в тому році вас послухала, в цьому році купила пачечку кабачків, зебра, і кумі, чи сусідці, не пам'ятаю, вибачте, посовітувала. То дякую вам, родять, ростуть, як навіжені. А це так і є. Зебра, вони ростуть, якщо у вас є хазяйство, якась птиця, треба комусь давати, там телята і, і так далі. Вони ростуть дуже швидко. Дивіться, вчора він обцвівся, він був отакий маленький, як оцей. Через день отакий уже він буде завтра. І вони як виростають, вони виростають довгі, здорові, але дуже довго зберігають оцю м'якість м'якоті, м'якість. Вони не робляться дерев'яні. Бачиш, лежиш маленький, торкаєш, а він уже дерев'яний. Ні. Вони дуже довго зберігають оцю м'якість, я ж кажу, для тварин, для їжі він дуже гарний. Дуже. Ось, дивіться, який здоровенний лежить. Та це ще й не повна його, отак, отакий він може бути завдовжки. Він м'якусінький, м'якусінький. М'якенький, м'якенький. І ось так само. Це ще м'якший. Так, а це в нас, по-моєму, кукурузка. Рядочок. Яка це кукурузка? Це та маленька чи ні? Бо я знаю, оце точно треба попроріджувати. Оце точно кукурудза, оця бейбі, що малесенькі качанчики. Так, а оце кавуни. І он там трішки динь. Це насіння торішнє і позаторішнє. Ото позали... купляєш насіння, садиш, позалишалося. Мама каже, давай посадимо цьогоріч. Що буде, те й буде. Ну, давай. Поробили луночки, посадили. Воно погано сходило і поливали, бо сухо було. Там тра... кінець травня, початок червня трошки дало спеки, посуха, поливали, щоб зійшло, а потім червень почався холодний. Ну, дивіться.
Не знаю, тут суміш, тут і огоньок, і, і, і не знаю, які тут сорти цих кавунів. Але зав'язі, і вон там лежить. А ну давайте пройдемо. У мене скоро батарея сяде на телефоні. І он лежить, і ось цвіте. І я не знаю. І он там, бачу, тільки квітне кавунчик. А ну, хто не бачив, як квітне кавунчик. Який красень. Ух, красень. І поруч маленький, і он там квітне. Я не знаю, в тому році ми садили такого, таких кавунів не було, як оце. Ну, із насіння. Стаканчиків були кавуни. В тому році в липні ми вже їли. І тут, і тут дивіться, що робиться. <laughs> Цікаво, і там он відцвівся. А що тут по динях? І дині ось квітнуть. Є зав'язь он. Зав'язь. Дині це не знаю, які тут українська. Ну, в тому році дині були непогані свої. Садила не в стаканчики, а прямо в землю. Непогані були, а це залишки того насіння. Ну, побачимо, також дуже довго сиділи через холод, а тепер пішло, воно своє може й догонить. Бур'янчики підростають, морковка. Я так думаю, що ті сухоцвіти, що я ось знімала коротке відео, як різала. Сьогодні вони вже в мене доходять до кондиції геліптером. Можна буде сформувати букетик. А під цей букетик я хочу зробити вазочку із прутка з ротангу. Зараз ми дійдемо ще до тих диньок, які я ходжу на них, дивлюся, чекаю, коли вони достигнуть. Петрушка як квітне. Капуста рання майже вся вирізана. Дельфініум. Мій дельфініум. Ось один буде квітнути. Цікаво, якого кольору. Чи... Ні, це не синій. Це значить не з мого насіння, бо тут суміш моє насіння того, що під будинком синій з білим, і плюс купована суміш. Тому навіть і цікаво мені, який це колір буде. Бо там у суміші був і рожевий, і білий, який вийде. О, огірки вже почали плестися, вже цвітуть. Огірки це також суміш від торішнього насіння. Тут і фенікс, і, і не знаю які.
Морозець розростається. Вон як цікаво. Бачите, пускає по корінню. Коріння вилазить. Це також кукурудза через посуху там більше, тут менше. Ну, тут плюс земля виснажена була в мене тут полуниця. То, можливо, полуниця виснажила землю. Починає і ця цибуля лягати. Привіт.
Добрий день, люди добрі.
Так, ідемо до цих динь. Думають вони тут щось чи не думають. Дівчата, довго я до вас буду заглядати. Та наче так міняють колір. Не такі вже темно-зелені робляться. І тут цукрова кукурудза буде. Ждеш, ждеш, а вона наступає, ого-го, буде багато і відразу. Там вон якісь білі дині. Тому що дивлюся, дивлюся, що качанчики такі формуються, набирають товщини такої гарної. Ось якісь диньки, це стаканчики всаджені. Ось якісь полосаті, вон якісь, ось полосата. Десь я тут ще бачила, ось ще цвіте тільки. Вони такі люблять ховатися за листям, можеш і не побачити. Тут ось така, така якісь продовгувасті. Он. Цікаво, що воно за сорти вже. Не пам'ятаю, що їх садив. Ой, кукуруза гарна. Шикарна, можна сказати. І тут ось такі продовгувасті. М, лежить. Ну, мене оті дві цікавлять. Як вони холодний червень змогли витримати. Все так сиділо, чекало свого часу, а вони удвох зав'язалися швидко і ростуть. А, ось звідти порозпліталася ось. Також полосата. Там цвіти. Дівчатка. Красуньки. Дарма що е, зелень від цибулі ще стоїть, а іду оце до ніг торкається, вона вже як не жива. В неї немає непружності вже такої. Ніяка вона.
Носить такі хмари. О, вітерець починається, я кажу, тихо. Певно, з цими хмарами там дощик далі йде, я бачу. З цими хмарами й дощик прийшов. Я в тому році, як отримала оці морозці, вони були такі малесенькі, таке пізно вже я садила. Я, я не думала, що настільки гарно прийметься. Травень їх трошки морозило, це їхня вже максимальна висота, бо вже викидають вони, формують цвіт. Ці низесенькі якісь, хочу собі в квітник також десь насадити. Ну, видно по листю, що це різненькі сорти. У вас також є оцей бур'ян. Оцей. Він такий противний, такий противний. Так. Також буде квітнути цей дельфініум. А це з моєї хризантеми, що там, це позалишалися ті корінчики, що були матошниками. Я їх і потикала. Дивіться, які ще кущі шикарні. Дуже-дуже шикарні. Чомусь дельфініум спочатку випускає ото таке жовте листя, яке з часом зеленіє. Не знаю чому. І ось хризантемка у мене. А, наостанок ще покажу, забула льон, який у мене зійшов таки з горем пополам, але зійшов з купованого насіння за тебе. Років два тому я купувала. Бачите, який. Там видно рядочок, що зійшов. І ось. Де густіше, хоча сипала від душі, дуже густо. Тут взагалі гарно зійшов. Чотири рядочки. Спиток не убиток. Можна щось спробувати. Так, вам гарного дня. Поки що задоволена я тим, що бачу на городі. А осінь покаже. Проси не дощу, а врожаю. О, та морква така була страшна і негодна. Так вона сходила, тож пересіяна. А ще й буде. Вон там потягло хмарки. Падає дощик. Капітошка <laughs> десь там. Всім вам гарного дня.